Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Не перемикайтеся, ми починаємо.
На Івано-Франківщині масштабне Д Т П. Загинула жінка. Ес Бе У затримала ворожу агентку, яка наводила ракети й дрони. У Львові побили пораненого ветерана війни. Вибух на залізниці між Варшавою і Любліном був диверсією.
Почнемо з обстрілів. Пізно ввечері шістнадцятого листопада Росія завдала серію ударів по різних регіонах України. На Харківщині ударні дрони поцілили у житловий сектор. Загинув чоловік, ще одна людина поранена. Загорілися два приватні будинки та господарські споруди. Пожежа охопила понад чотириста метрів квадратних площі. У Балаклії ракети влучили у густозаселений квартал. Загинули троє людей, ще п'ятнадцятеро постраждалих, серед них і четверо дітей. Також пошкоджені багатоповерхівки, приватний будинок, дитсадок та автомобілі. Окрім того, у Нікополі артилерійський удар Росії забрав життя двох людей. Ще двоє поранені, одну жінку госпіталізували. А от чоловік після удару еф пі ві-дроном лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені багатоповерхівки та магазини. Тим часом на Одещині внаслідок ударів дронами загорілися об'єкти енергетичної та портової інфраструктури. Є один постраждалий. Тим часом Чернігівщина також зазнала атак дронів. Виникли пожежі в кількох районах. У Корюківському районі загорівся інфраструктурний об'єкт. У Новгород-Сіверському безпілотник влучив у продуктовий магазин. А в Мені дрон спричинив пожежу на складі сорока тоннами пелет. Пораненого ветерана полку «Азов» та його дружину побили сусіди. Про інцидент повідомив сам воїн у своїх соцмережах. Ветеран отримав тяжкі поранення у дві тисячі двадцять третьому році на Запорізькому напрямку. Обидві ноги були травмовані, найбільше ліва. Лікарі довго боролися, але врятувати її, на жаль, не вдалося. Тож найближчим часом чоловікові мають ампутувати стопу. Через лікування він із дружиною переїхав до Винників біля Львова і, за його словами, у новому будинку сусідка постійно скаржилася, нібито він заважає милицями, розмовами чи телевізором. Останній інцидент став найважчим.
И рот закрий за.
Жінка прийшла з батьком та неповнолітнім сином. Хлопець ударив ветерана палицею по голові, а потім побив і його дружину. Нині інцидент розслідуватимуть правоохоронці.
Поїхав купувати вживаний автомобіль ВАЗ і не повернувся. Підозрюваного у вбивстві військового затримали. Про зникнення сина до правоохоронців повідомила його мати. Під час пошуків тіло військового знайшли в лісосмузі на межі Кіровоградської та Черкаської областей. На ньому були вогнепальні поранення. Слідство встановило, що підозрюваний житель Кіровоградщини, який раніше вже мав проблеми із законом. Тож, за версією поліції, він запросив покупця під приводом продажу авто, ну а потім застрелив його заради грошей. Нині тривають слідчі дії. Працювала на російську військову розвідку. На Сумщині Ес Бе У затримала жінку. Вона передавала ворогу інформацію для ударів по регіону та встановлювала ретранслятори. Це пристрої, що допомагали російським дронам і ракетам краще орієнтуватися під час атак.
За матеріалами справи, агенткою виявилася тридцятичотирирічна мешканка Конотопа, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі гроші на телеграм-каналах. Після вербування жінка за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і налаштувала його на потрібні для ворога частоти.
Слідчі встановили, що жінка також надсилала окупантам фото та координати українських військових частин. Ес Бе У викрала агентку, задокументувала її діяльність і затримала. Їй тепер загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вранці сімнадцятого листопада біля Галича на Івано-Франківщині сталася серйозна аварія. На трасі Мукачево-Львів зіткнулися «Мерседес Спрінтер» та «Фольксваген Тігуан». За попередніми даними, шістдесятичотирирічний водій легковика виїхав на зустрічну смугу, де й врізався у рейсовий автобус, яким керував п'ятдесятидворічний водій. Унаслідок зіткнення пасажирка автобуса загинула на місці. Ще близько восьми людей отримали різні травми та були доставлені до лікарні. На місці працювали поліцейські, медики та рятувальники. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини Де Те Пе. У ніч проти понеділка, сімнадцятого листопада, у Кривому Розі в районі готеля «Дружба» зарізали шістнадцятирічного хлопця. Про жахливий інцидент стало відомо із місцевих ЗМІ. За попередньою інформацією, підліток був разом із товаришем. Після нападу він помер на місці біля лавки. Правоохоронці працювали на місці події та з'ясовували усі обставини злочину. Вимагав хабар у підприємця. На Чернігівщині поліцейські затримали заступника голови селищної ради. Чоловік хотів побудувати у громаді станцію сортування сміття і звернувся до посадовця по допомогу.
Заступник голови сказав, що отримати потрібну ділянку площею близько дванадцяти гектарів нібито буде складно без його сприяння. Він запевняв, що має вплив на депутатів і може допомогти виграти конкурс на оренду землі. Тож за це чиновник вимагав п'ятнадцять тисяч доларів за вплив на депутатів і ще сто вісімдесят п'ять тисяч гривень за виготовлення проєктної документації. Тепер чиновнику загрожує до восьми років ув'язнення ще й з конфіскацією майна. І поки ми обговорюємо події в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі до загальносвітових новин. Вибух на залізниці між Варшавою і Любліном був навмисною диверсією. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у своїх соцмережах. До слова, ця лінія є стратегічною. Нею курсують поїзди між кордоном України та Варшавою. Туск назвав це безпрецедентним актом диверсії, спрямованим проти безпеки Польщі та її громадян. Він пообіцяв, що правоохоронці зроблять усе можливе, аби знайти виконавців. Президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон підписали у Франції декларацію про наміри, яка стосується зміцнення обороноздатності України. Документ стосується співпраці у сфері придбання Україною оборонного обладнання. Підписання відбулося сімнадцятого листопада під час візиту Зеленського до Франції. Пізніше Макрон прокоментував, написавши українською «Великий день». Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо вас підписуватися на наші соцмережі. Залишайтеся разом з нами. Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, до зустрічі!